Сказала: Господи, поговори зі мною. І лугові трави співали, але людина того не чула. І людина знову сказала: Господи, поговори зі мною. І грім з блискавкою прокотилися небом, і людина знову прослухала. І знову сказала людина: Господи, дозволь мені тебе побачити. І у цей момент на небі яскраво запалали зірки. І знову людина цього не бачила. Людина сказала: Боже, дай мені бачення, покажи мені свою присутність. І навесні знову народилося нове життя. І людина знову, знову цього не бачила. І людина у розпачі почала плакати. Боже, доторкнися до мене, дай мені відчути, що ти є, докажи мені, що ти є. І тут Господь спустився і доторкнувся до людини. А людина просто змахнула метелика з плеча і пішла далі.